25-й рік почався з передачі допомоги нацгвардійцям. Сьогодні ми в них в гостях і передаємо пауерстанції, генератори, мікротіки, кабеля, планшети і, головне, новий МЛПК. Ми надзвичайно вдячні за їх захист, ми вдячні нашим донорам за підтримку і сподіваємося, що цього року ми матимемо можливість передати допомоги не менше, як у 2024 році. Разом до перемоги!
Сьогодні ми передали одній з бригад Національної гвардії 16-й мобільний лазнево-пральний комплекс. Це дуже важливий проект, тому що наші захисники мають право на комфортне життя, на належні гігієнічні умови, тому що будь-який солдат, окрім виконання бойових завдань, має відпочити, має привести себе до ладу.
Національна гвардія України дуже вдячна фонду «RAZOM for Ukraine» за постійну допомогу. Це вже скоро буде 3 роки, як ми співпрацюємо по різних напрямках, по гуманітарних, по медичних, по забезпеченню матеріальної частини. І ми бачимо в цій допомозі не тільки допомогу від українського офісу, але обов'язково ще і від американського офісу, і від української діаспори в Америці, і в інших країнах. Тому ми щасливі, що ця війна не є якоюсь справою кількох сотень тисяч людей в Україні, і це дійсно війна всього світу, всього демократичного суспільства проти зла.